Всім добрий раночок. Ми вже встали. Е, всі повставали без проблем з першого будильника. Добрий раночок.
Я без будильників встала.
Да, ну бо ми зайшли в кімнату і вона проснулася. Е, ми вже зібрані. Дянчик зібрана, я зібрана теж. Вдягнула носочки, бо може бути холодно їхати. Та пулічки, ще пакетика беру подаруночок скласти. Такий гарний.
Там пусто? Пусто.
Пусто, вже застелили ліжечка. І все, вже все майже позаносили в машину. Що сталася моя авоська?
Що цього брати м'ячика?
Якого?
Там ще той, хватить того.
Хватить вам одного, синок.
А який м'яч баскетбольний? А не ніякого жовтого.
Авосічка моя готова.
Молоко що не туди?
Так, молоко.
Але для води його
Не знаю, що робити з ним.
Баскетбольний грає. Це не
Може, хай скисає, я сир зроблю, але за тиждень йому буде.
Ні.
Баскетбольний теж є.
Виливай, бо йому буде.
Блядь, баскетбол можна.
Йому буде остання квітка. Діти поїли хлоп'я.
І закрита жалюзі все тримай.
Зараз ще це вже потім буду розбирати посудомийку. Так, мені треба зробити оцю штуку каву.
Торба закрита жалюзі.
Я вже зняла цю штуку і все одно не влазить ця штучка. То треба мені робити каву в, в стаканчик. Або їжа на столі кисюль. То я тоді тако роблю.
Я
Тоді так і роблю. Кавусю сюди.
все, все закрила. Я на подачу.
Роблю в стаканчик і перелью сюди. І все. І тако просто перелью. Але це мало, треба ще одну порцію зробити. Я думаю, що це мені буде мало. А, водички треба долити. Киця, дай бутилочку з водичкою. Я каву п'ю, е, якщо чорну просто, то я п'ю з цукром коричневим. Дякую, ще відкрити, будь ласка. <laughs>
Що ти тут вилила?
М?
Що ти тут вилила?
Яку?
Та що там?
Я не вилила.
Що ти не зробила?
Кава робиться і там вода менше.
Ні, про цю каву.
Ми вже виїхали. Та що вона говорить десять разів?
Ми вже виїхали, вже розвидняється. Малюшки хочуть лягати спати. Тіма там десь.
З самого ззаді.
Тіма, ти де?
Він лежить.
А він лежить на саме задніх сідушках. От. Цю авоську треба теж мені десь переложити. Зараз я її.
Хоч можу писати, в мене багато.
Можеш, якщо тебе є. Десь на підлогу туди постав, на землю.
Тата. Шова.
І це.
Та ось моя шова, шова.
Все, я пристібаюсь. Нічого, нічого, я тебе шукала, просто думаю, чи не забули ми тебе з собою взяти.
Нічого.
От.
Діана, ти хочеш спати?
І це. Все, і можна пити кавусю по дорозі.
А ти спати не хочу. То дай мені ще пару ігрушечок. Будь ласка. Бери. То ти твоя.
Ми заїхали вже на, на заправку. Вірніше, нам треба в туалет, не заправлятись машину.
Crying faces.
Що? Покажу вам трошечки, які тут заправки. Тут готова їжа, там готова їжа, є тепла їжа. <clears throat> Зараз знайдемо. Такі всякі типа штучки крутяться, жаряться, типа.
Ой.
Це не хот-доги, синок. Ні, ну це, напевно.
Ти все береш, готуєш, а йдеш потім розраховувати.
Да, да. О, бачиш, такі штучки всякі.
А це залишу, я хочу поїсти. І я.
Тут, до речі, дуже часто в них, наприклад, одна баночка кави коштує чотири тридцять дев'ять долара. Якщо ти купуєш дві, то ти купуєш за сім. Типу акція чи що. Ми стали в Старбаксі.
Ми туди йдемо.
Не туди йдемо? Добре, йдемо туди, де треба. Зупинились в Старбаксі. Я хочу дуже каву. Не знаю, яку, але якусь хочу. Кавусю. Ой, як тут холодно в Старбаксі.
Це дуже добре.
Класні кружки туди.
Юрки просто. Ну, то я Starbucks.
Зараз викину сміттячко наше.
Три Starbucks.
Ага.
У мене буде е, е, в магазині Starbucks Starbucks. Так.
Мені подобалась тут чашка. Оця мені ще подобається чашка. Ця. І оці дуже класні кружечки.
У мене буде раз, два, три, чотири, п'ять.
Не бери це, не бери. Нам не, не потрібно сміття це в машині, ні. Одненьку штучку.
Все, все. Я
Добре, йдемо в туалет.
Дівчата хлопці. Дівчата хлопці.
Йдемо, заходимо з тобою двох.
Це для
Взяли лімонадики і моя кавуся.
Мені таке вкусне.
Так що їдемо далі, да?
Remember the sweater you gave me, the one that you struggled to save. The moths ran away with the patches you made. Still it.
Клубнику.
Зайшли в Макдональдс взяти холодні напої.
Мені така смачна напой, попробуйте.
Я <laughs> пробую. Е, взяла апельсиновий сік і таку водичку з льодом. І все. І будемо їхати. Тут жара капець.
Зараз мама, мама, машина.
Заїхала в Макдональдс. Дорога така гаряча просто. На дорогах декого шини навіть лопають. Жара під сорок. Просто на дворі з машини вийшли і добігли сюди, просто нема чим дихати. Угу. А де ти це бачив?
Тікточі чи де?
А,
То жорстко.
ясно. Ми попали під бурю. Вже починається дощ. Ні, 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 все, все. Прийшли в магазин за продуктами. Тут такий великий вибір всяких овочів, зелені, шпинат, салати, редиска, капусточка. І мені тут так прикольно, що тут завжди зрошує водичкою. І воно таке, як завжди свіже. І бурячок молоденький.
Клас. Дивіться, хтось стирив ананаса. Чуба уставив. Чуєш? Чуба уставили. Тихо, ага. Який вибір грибочків. Такі гриби, такі, такі, такі. О, вау, я ще таких не бачила гриб. Прикол.
І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити, як то любити, нагадай.
Да, сьогодні Але клас. Сьогодні хвилі сильніші, але сьогодні передають теж трошки шторм.
Як же я давно шукала те, що десь мені блукало, що назавжди чарувало.
О, тато.
Рідні руки замість муки, рідне слово замість чужого, бачу дні, де нема розлуки. І море тих квітів, куди поніс вітер, я вже забула.
Вчора купила таку смачну диню. Така солодка-солодка. Їмо диньку, дітки щось строять, а ми загоряємо.
І море тих квітів,
Дивіться, кисюлечка мені несе кавусю, мою ще щось купив.
як то любити, як то
Каже, кава дітям не можна.
любити, нагадай.
Дякую.
І море тих квітів,
М-м, найсмачніша кава зараз.
куди поніс вітер, і море тих квітів,
А, да, він такий добрий.
поніс вітер.
Лимонний такий кекс. Він дуже смачний. <laughs> Вже йдуть їсти.
Ми дякуємо. Бистро.
Знаєш, Тіма, ти як та чайка сьогодні на пляжу, знаєш?
О, дякую.
Куди візьмеш?
Я не знаю.
Я не знаю, я знаю до неї приїду. Диви, диви, диви. Зроби.
Ми прийшли в дуже гарний магазин. Тут таке все шикарне. Все для дому. Всякі світильники. Класні. Отаке класне дзеркало. Дуже класне. Коштує зараз сто сорок доларів. Ну, на знижці. Це теж таке саме. Стільки красоти. Дивіться, які дзеркала. Дивіться, які класні. Вау, просто. Клас. Чуєш, Кисюль, тут дзеркала дешевші, як в Ікеї. Всякі такі штуки. Яка красота. Картини такі класні. Всякі дзеркала. От на знижці зараз ці картини. тридцять доларів така картина коштує. Дуже гарно, до речі. І вона стекло і дерево. Нам треба картину, ми шукаємо, нам треба буде закрити там такі щочики. Вау, який гарний цей комод. Дуже гарний комодик. Він коштує п'ятсот доларів. Не на знижці оці всякі штучки там. Цей комод теж гарний. Скільки краси тут. Вау, дзеркало класне. Мені треба дзеркало кругле. Ой, двадцять доларів дзеркало. Оце дзеркало двадцять доларів. Зараз я. Але воно якесь таке. О, їде. <laughs> Оце теж класне дзеркало.
Мама, давай поїдемо я сюди.
Га?
Куди ти казав?
тридцять два долара. Га?
Не краще купити оці чіпси.
Зараз поїдемо. Оце тридцять два долари дзеркало. Теж класне, до речі. Але я хочу кругле. Вау, картинка така. Ці штуки. Класно. Я, про, я просто кайфую в таких магазинах. Вау, це таке, що... Дивись, доця, це крутиться. Вау!
Яка сакура.
<laughs> Вау! Яка сакура!
Класно, двох так вільно поміщаємось. Круто. А яку ціну воно?
Тільки не мене в
Це теж дуже класний столик.
мамасі ми не купили луну крісло. Мені треба луна крісло.
А ну прокрутися, я гляну, може ціна. А, о, стоп. Ой, трошечки дорого, дев'ятсот доларів.
Яке луна стільчика?
То є чуть-чуть задорого, якщо чесно. Вау, яка ця штука класна.
Дякую.
Вже тему насварили.
Чого?
Він би доларів сорок.
А?
До чого? До фонтану за триста доларів.
Оця дуже класна стоечка. Скільки вона коштує? How much?
Діана не буде поставити кінець все.
триста доларів.
А його зварили?
Бачиш, який він став шовковий, його тьотя насварила.
А ну таку штуку треба.
Яку? Да.
Всі, всі в папірах то є теж, бачу, повісили.
Нам треба ар арабійчики нема.
Я не бачила, що я
Це що, це на знижці щось?
Е, Ти Діана, ти Ді.
шістдесят п'ять доларів. А, це просто якась така штучка. Возити. Велком нам треба поставити біля входу, щоб до нас гості приходили.
Не.
Класний магазин.
Я Діана. Не Діана, ти да.
Дуже класний магазин.
Ти Діана.
Да, все-таки на балкончик прикольний. Всякі такі. Класний магазин.
Якраз
Сьогодні у нас цілий ранок ішов дощ. І ми цілий ранок сиділи вдома. Зараз трошки по магазинах ходимо, дивимося, що є. І будемо їхати на басейни. Вже вийшло сонечко.
я перед тим ми заїду в той магазин.
Да, поїдемо щось купимо смачненьке, щоб на басейнах можна було щось їсти. І поїдемо купатися. Ще трошки сьогодні пече на сонці. Вчора то не пекло, а сьогодні то пече. Бо це <laughs> якісь багато буває таких всяких странних, странних людей дивних. От так, треба очки вдіти, бо сонце світить. І я дуже морщу лоба. Так що треба берегти лобика свого, щоб тут не морщилась. Чайка загубилася.
Мама,
Що, синочок? Прийшли ми в Алді магазин. Дивимося, що тут є.
оці вона купляє тільки трошечки іншої форми.
Вона взагалі інші купляє. Тут такі мають бути дуже смачні. Типа чіпсики.
Сьогодні взагалі дубак.
Во, оце вони, ні? Оце вони?
Да, оці. Вона Оці вона.
Є такі, вони типа кукурудзяні. Є з льону такі, типа, класні всякі.
Дайте з льома.
Я не знаю, чи, чи вам сподобається з льону. А є отакі з картоплі батат солодкі.
О, давай це, Діана. Ура!
З чим вони? Просто з солькою.
О, вона оці купляла. Оці, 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 оці.
Угу.
Прямо. Дайте скоріше виходити на вулицю.
Да, і там тут так в магазинах холодно. Ми взяли крекер, огірочки хочу зробити з чесночком і з кропчиком. Взяли оці дуже смачні дитячі перекуси. Хто желейки брав?
Я, ми.
Йогурт, печиво, шампунь і оці з батата чіпси.
Пюрешка. Пюрешка. Ну, може, ще щось.
Пюрешка ще, да.
Remember the sweater you gave me, the one that you struggled to save. The moths ran away with the patches you made.
Це від вологи дивись, як кучерявляться.
And still it reminds me of you.
Мо, не хочемо мочитися. Поки що так, якщо буде гаряче крепко, то тоді ліземо в басейн. Лежимо, дивимося на мальошиків, вони собі купаються. Я їх намазала добре, бо вони дуже згоріли.
And I miss you, dear.
Відкрили ці чіпси з батата. Дивіться, які вони кльові.
And I need you
Прямо просто батат.
Дивись,
Нарізаний і е, посолений. Прикольно.
дуплик.
Такі хрусткі. Не знаю, як на смак. Не пробувала. Ну, дуже гарно пахнуть. Я просто не хочу їсти сьогодні вже. Ми оце поїли борщик. Ой, як сонце сліпить, не можна, не можна навіть очі відкрити. Борщик поїли, я вирішила, що я більш сьогодні не буду їсти. Ми пів п'ятої поїли борщ. Я вирішила, що сьогодні вже більш не буду, бо ми чотири вечора підряд прямо не то, що вечеряли, а просто їли солодощі, їли торт з чаєм в дев'ять вечора, їли такий банановий хліб з шоколадом з горіхами в дев'ять вечора <laughs> теж. То я вирішила, що сьогодні вже все. Не буду. Не буду нічого більше їсти, почистила зуби.
Ні, це вже.
І все. Що, Тімочка, я відкрила чіпси.
Добре.
Ко поставлю, він приходить і все мокре. Хай ну вони спробують ці чіпси, побачимо, чи будуть такі їсти. Ну, вони типа натуральні, я не знаю. А ну спробуй.
Дайте мені ще чіпси, ну куди я не хочу вилазити з води.
Дай Дяні спробувати. Ну яке манго? Це батат.
Вкусно.
Смачненьке? Добре? Ну, то якщо вам сподобається, будемо таке купляти. Там склад повністю такий класний, натуральний.
Є.
Батат і сіль. Все. То я думаю, що можна таке купувати. Дивіться, це вирішила нічого не їсти. Дивіться, що, ну, що вони їдять. А тут ще скільки всього. До речі, тут це Chick-fil-A. Дивіться, яка в них картопля фрі класна. Це прям картоплю, картоплю так нарізають і смажать. Прикольно. Соуси. Chicken nuggets там.
І вимазана.
Бургери. Ну то нічого, то ж ти їсиш. Їж собі, облизуй. Не стидайся.
А, я писала собі.
Ти на дієті без соусів їсиш?
Вики я писай.
Який?
Я не
<coughs> Ой. У мене є водичка з льодом.
Ну, це мене гугасою більше стало. Я не знаю.
Дивіться, приніс мені коврика.
Махайте.
<laughs> Я хочу зробити тренувачку.
Діана, давай змагання.
Бо думаю, як прийдемо додому, буде вже лінь. То це треба робити зараз. Якраз тут на басейнах нікого немає.
Діана, дивись сюди, змагання.
А діти хочуть ще покупатися, то я зараз зроблю тренувачку. Включу собі на ютубі відосик. Ой-ой, трошки мокрий ковричок.
Сходинки, пливеш до сюди.
І все. Я не їла Chick-fil-A.
Раз, два, три.
Я рада, що я не їла, що я стрималась. П'ю водичку.
Я вчила плив.
Зараз потренуюсь, а вдома поп'ю гарячий чайочок.
А.
Клас. Дуже класно потренувалась. двадцять дві хвилинки тренування було. Фу, все. Тепер треба йти додому митися, бо хочу гарно вимити голову. У мене тут нема шампуня, нічого немає. Так що. Дітки, їдемо додому.
Ні.
Їдемо додому.
Аеропорт рядом, да. До речі, знаєш, звідси з Houston на Краків літають, е, на Краків літають е, без пересадок рейси є. Вставляєш? Все, крутяк. Їдемо додому пити чай. Діти то наші не спішать додому. Ой, яке сонце. Ой, як добре.
You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling.
Всі вже сплять, діти сплять. Я теж буду лягати спатки. Я сьогодні трималась, до речі. Нічого не їла, пила чай гарячий, з м'яти, випила пів літри чаю. От. Якщо вже хочеться сніданочку смачного завтра <laughs> приготувати, то завтра приготую зранку. Хочеться вже кави, так що треба лягати спати, щоб наступив раночок поскоріше. От так що дякую вам за перегляд. І буду хочу завтра зняти відео просто за цілий день. Не так багато-багато днів. Ми вже на відпочинку чотири дні. І виходить, що я дуже мало знімала. Але нічого, я виправлюсь. <laughs> Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.